Загальні збори – це зібрання членів територіальної громади для розгляду будь-яких питань, віднесених до місцевого самоврядування в межах Конституції і законів України, внесення пропозицій відповідним органам і організаціям. Ініціювати збори може голова громади чи ініціативна група через подання повідомлення з необхідною кількістю підписів, визначеною статутом. Право участі у загальних зборах громадян належить повнолітнім членам територіальної громади. Збори можуть проходити на рівні громади, населеного пункту, мікрорайону, кварталу, будинку. Приміщення, в яких проводяться збори, повинні відповідати санітарним і технічним нормам, зокрема щодо доступу для маломобільних груп. На офіційному сайті громади розміщується оголошення про проведення зборів та ухвалені рішення. У великих громадах доцільно проводити конференції делегатів, які представляють певну кількість жителів. Орган місцевого самоврядування має враховувати рішення зборів у своїй діяльності.